За такі бабки я не особо готовий купляти. А, показати йому свою нову машину.
Я надіюсь, не оця ж?
Яка не оця?
Ну, блядь, Міцубана цей.
Ти думаєш, що оця?
Чундра, чучундра, чундра, чучундра,
Сука.
чундра, чундра, чундра,
Зимушка приготовила приветики. У мене даже телефон мокрий, пытаюсь витерти, тільки хуже делаю. Вийшов від мами, сніг такий дубаси, що просто ужас. Щас зайшов, щоб мусор винести, тому що вже собрався огромний здоровий такий от пакет. А як ви знаєте, ночі треба виносити, тому що у нас тут мусорок нема. Щас буду йти виносити. Я поки дійшов, це я ще струсив з шапки і з шарфіка. Просто весь був в снігу, як, як чоловік льод якийсь. Це просто жопа, що на вулиці происходит. А цілу зиму було тепло, нормально, зараз вообще просто повний, ви розумієте, що.
чундра, чучундра, чундра, чучундра, чундра, чучундра.
А це можна вважати за кримінал? Викидати в мусорки чужі? Люди ж платять там за прибудинкові, я розумію. Но я теж готов їм платити, хай тільки попросять. А в мене виходу немає, я взагалі не розумію, чого жильці в частних домах не договорилися, щоб поставили теж такі пару мусорок. Це дуже глупо ходити так і викидати кожен вечір. Поэтому я не кожен вечір виношу, а так набирається. А днем же ж не викинеш, потому що будуть пиздіть. Я б, наприклад, лично я, якщо б я отак платив за прибудинкові і жив би, якийсь чувак прийшов мусор просто викинув, я б нічого не говорив, тому що лучше отак, чим десь, он, наприклад, посеред переулка викинуть і загрязнять Київ. Поэтому тут у кожного своє мнение. А ви що по поводу цього думаєте? Блять, що ж за погода така йобнута? Побачив в Тіктокі таку штуку, що якісь дівчатки, які показують обзор на різні вещи з магазинів, знайшли отаку от штуку, називається сушкар. Де вони купили, я розказувати не буду, бо буде виглядати, як будто це реклама, но не в інтернеті, а просто в магазині. От, і я вирішив проекспериментувати і теж купив такий сушкар, тому що ноги воняють просто ужасно, коли ходиш і вони потіють, либо на снігу. Я не знаю, чи- наверное, из-за веса, хоча хтось казав в коментарях колись, мені писав, що це не із-за веса, це просто, типа, а, короче, не пам'ятаю за чого, но суть в тому, що воно, якщо в тебе ноги потіють, влажніють, набирається в них там влага, вони за цього заванюються. І якщо цією штукою мазать, ноги не воняють. Я вже сьогодні вечором проекспериментував, намазав собі ноги і насипав собі в чуні, не, не в кеди, а в чуні, там такі в мене ботиночки красні. Ну, я думаю, багато ви бачили. І реально допомагає, то есть убирається запах. Це офігенна штука. Хто захоче, може сам знайти, но реально виглядає як реклама. Щоб мені отак платили за рекламу, блін, но офігенна штука. Правда, кеди, дивіться, які внутрі.
Ёб твою мать, блядь. Локі, тобі теж намазать чи що? От. Отак от поставлю на ніч. Надіюсь, що на кедах теж сработає. Бо вони флісові, і коли жарко, ну блін. Ну а тут, допустим, ця сип вже пропала, оця присипка. І на носках. Ой. Упустим цей момент. <laughs> Я думаю, короче, на носках немає. Я навіть не знав, що у мене цей носок дырявий. Скажуть, отмазки, отмазки. Ні, не, за- я не замічав. <laughs> Сип не остається ця. Или присипка, як воно. Ну, знаєте, як для- для дітей присипка для попки, а це для ног. І так, внимание, в комнаті у мене, поки мене не було, вісім градусів. Побили рекорд за счет погоди. І самий многозадаваемый вопрос, скільки в мене накрутило електроенергії. Хто не бачив, за прошлый місяць в мене накрутило дві тисячі триста гривень, це при тому, що я сильно економив. В цьому місяці я почав чаще включати. І сьогодні шістнадцяте число, першого я заплатив і першого я сняв счетчик. Сейчас узнаю за шістнадцять днів, скільки я намотав света, і скажу вам, тому що багато кому інтересно, так як у мене все на електроенергії йде. За сімнадцять днів, уже просто сімнадцятий пішов, бо час ночі, намотав чотириста тридцять два кіловати. В гривнях це виходить тисяча вісімсот гривень. За прошлый місяць я считав з восьмого числа, того що я восьмого заїхав, по тридцять перше. Тобто це получилося за двадцять три дня дві тисячі триста. А тут получается за сімнадцять днів тисяча вісімсот. Плюс-мінус те же саме получается. Ну, мені кажется, що за цей місяць все-таки я заплачу тисячі три, а то і чотири. Ну, блін, потому що холодно реально, і не включать батареї. Це можна потім просто коні двинуть від холода.
Чундра, чучундра. Чундра, чучундра. Чундра, чучундра. Чундра, чундра, чундра.
Прийшов до Максима в гості, щоб показати йому свою нову машину, яку ви ще самі не бачили. Я її купив тільки сьогодні. А для чого, як і що, ви потім узнаєте детальніше.
Блять, мені аж цікаво вже.
Мені, мені, якщо чесно, інтересна реакція Максима, потому що, ну, тут прям, тут, тут буде хіт. Сейчас Максим просто звариться, потому що половина людей, коли я їхав, теж варилася. Чуть ли не від'їжджали. Хоча я її купляв не для цього, щоб всі від'їжджали. Ну, зараз подивитись вместе з Максимом. На що у вас ставка? Яку я машину купив?
Гольф.
Гольф.
Э, Бля, хуй его знает.
Короче, я ставлю на старий корч. Похуй який, це буде корч.
А ти на гольф.
Ну, старый корч в целом тоже, но какой? Ну, гольф в целом тебе, наверное, нравится.
Ага. Ну, це непредсказуема машина нікому, якщо чесно.
Э, бэ эм вэ. <laughs> Вот это, вот это непредсказуемо.
B M W E тридцять чотири, Влад, спеціально для тебе взяв. Ладно, зараз побачите. І так, вони повинні зараз угадати, яку я машину купив. Я їм не сказав, яка, вони повинні просто угадати так чисто, знаєте, в догадалки. Вони отак дивляться, ходять і повинні сказати, яку я машину купив.
Я вижу тройку или четверку.
Кого? Тройку или четверку?
Мне, мне становится страшно.
Становится... А ты думаешь, что должно стать страшно? Да? Не там, пацаны, вот тут все. <laughs> Вы должны угадать среди всіх цих машин, які тут стоять.
А, Сиат Ибица, блядь.
А вот, ще є.
Шо-шо?
Ибица.
Сіат Ібіца?
Да.
Вот, Мерседес ще й на номерах не наших. Та сто процентів, якщо він каже більше тисячі доларів, чисто кордон.
Не, Сиат Ибица. Ибица красный.
Уверен?
Да.
Ні, сто відсотків, блядь, оце.
Не, Ибица красный.
Мерс, ти думаєш?
сто відсотків.
А де б я гроші на мерс взяв?
Ибица красная.
Номера глянь, пожалуйста. Вони ж на американських номерах, вона ж не розтаможена.
А що, я, наверное, раз там може ніби їздив?
Красная Ибица. Ключ старый красный Ибица, по-любому.
А чо Ібіца? Бо мені на стрімі казали Ібіцу купити.
А это что, что?
А шо-шо?
Галант?
Шо-шо, який галант?
А, не, ёбаный рот. Я думаю, я ставлю Ибицу.
А шо? Ібіца?
Да.
Ще варіанти, Максим.
Хотя не, нихуя, вот так денег не хватило, она современная.
Вона ж тисяча чотириста.
А і що я купив би? Може, я кредит вообще взяв?
Ну, а на хватить, бо вона сто не розтаможена, вона...
Ти ж розстав... Ти чи ти те, що я міг кредит взяти? А може і нет. Короче, дивись, даю подсказку. Стоїть шість машин від Мерса. Ні, од, од Мерса до кінця. Ви должны угадати, яка із них вона. Тільки двоє одну, одну сказати.
Ибица. Ой, да, Ибица.
Максим?
Бля, Авео, я сейчас развернусь и уйду, не буду с тобой общаться больше.
А хуй, я надіюсь, не оця ж?
Яка не оця?
Ну, блядь, Міцубана цей. Ще така Шанечка іспугається. Сука.
Ти думаєш, що оця?
Думаю, да.
Чого ти так думаєш?
Бля, ты гонишь?
М-м. М.
А ты что, не там?
Да, <laughs> там типа наебку делаешь, что он
Щас, щас. А де ключі? А, ключ у мене. Так, ладно. Я не пам'ятаю, якою стороною.
Знаешь, а вот уже не так уж и плохо.
Знаешь, Авео уже не так плохо смотрится.
Чо, пацани, заходьте? А що вас устрашає?
Цвет.
От на дорогі теж всіх цвет устрашав, коли я їхав.
Сейчас кабину развалят, за цю машину, я тобі кажу.
В общем, я до последнего казав, мені не надо УФО, зачем мені УФО? У мене достатньо електричних батарей, мені буде тепло. В итоге Що я замітив, коли похолодало, я включав чотири батареї, я міг прогрівати хату чотири-п'ять часов. І ці чотири батареї повністю до жопи, вони взагалі не допомагають, при тому, що я ще п'яту свою включав, дополнительно теж похожу на УФО. І я пам'ятаю, що на дачі в Андрія була тоді осінь, було холодно, вікна були тонкі, старі, і вони, по-моєму, були одинарні, тобто не два блока, а один. І було тупо холодно, ми на бетонному полу спали, але Андрій включив УФО, і я утром проснувся, в мене спина була мокра від того, як жарко. Поэтому я рассматриваю собі УФО. Но проблема в том, що саме УФО нове стоїть сім чи вісім тисяч. А це сильно дорого. Ну, я не готовий сім чи вісім тисяч віддавати, тому що в мене і так комуналка не дешева. От, і ще я і машину купив. Я почав шукати на OLX, на OLX ніхто не хоче скидувати ціну, продають там за чотири, но це треба ждати. А мені холодно спать, блядь. Я вчора спав, вроде бы как бы электрическое одеяло помогає, но все равно холодно из-за того, що ти лежиш в комнаті, в якій десять градусів. По факту почти як на вулиці. І ну я вже так місяць десь лежав, ладно, там дванадцять-чотирнадцять градусів, но просинаєшся десять, це просто ужасно. Поэтому я сейчас иду в Епіцентр, буду шукати якісь аналоги, спрашивать там, ми в прошлый раз, коли купляли батарею, нам один чувак советував, но у мене тоді бюджет був поменше, зараз я розчитую на тисячі чотири-п'ять, щоб взяти цей якусь, може, типа УФО, либо все-таки УФО куплю, просто подешевше. Тому що в комнаті реально холодно і хочеться, щоб було тепло, щоб і до мене гості приходили, якщо я когось погукаю, щоб не возмущалися, що холодно, бо я сам розумію, що холодно. Просто я казав, та все нормально, що ти паришся, все нормально. А зараз сам розумію, що мені холодно. Хоча осталось вроде як два місяці, але два місяці терпіть — це жесть. Я навіть для Локі сьогодні оставив батарею з одною трубочкою включеною, щоб не так світ мотало, бо йому ж теж холодно. І положив йому плед, який Женя відправляв колись посилкою, щоб йому було тепліше. Не знаю, я надіюсь, що він його не перекинув, але там була функція, мені розказував цей чувак, який продавав, що якщо він переворачується, що він виключається. Надіюсь, що його Локі не перевернув. А зараз от приїхав в Лавіну, в Епіцентр, буду дивитися собі новий обогріватель. Хоча мені багато хто казав, мені і Света на стрімах писала: купи собі УФО, ти що гониш, холодно. А я казав, ні-ні-ні, все нормально, все нормально, воно мені не треба. І в итоге я зараз іду за УФО або за якимось обогрівателем. Так, не знаю, в цей раз я не наблюдаю тут зовсім консультантів. Сам я вже знайшов тут УФО. В УФО ціна чотири тисячі дев'ятсот, если обогревать двадцать семь квадратных метров. И отдельно стойка семьсот шестьдесят девять, но есть типа экономия за пять тысяч пятьсот, два роки гарантії. Вроде норм. Ну, конечно, за такі бабки я не особо готовий куплять, ну, реально холодно. Може подивитися якісь аналоги, я не знаю, які можуть бути аналоги УФО. У мене ось такий дома стоїть, типа отакого. Но він взагалі він гріє тільки точечно, то есть там, де я сижу. А УФО він і вещи нагріває, і потім і температуру підіймає. УФО прям вообще заряжена штука, прям ефектно виглядає. Сука, п'ять тисяч п'ятсот. Пізда. А, просто дивіться, в чому проблема. У мене стоїть чотири конвектора, ну, прикріплені батареї такі до цього, до стінки.
Угу.
Я включаю чотири по барабану.
Наскільки м- потужність?
Е, електронні, да.
Електронний, да? Наскільки ви потужність скажете?
Блін, потужність, чесно, не знаю, не скажу.
Надо знать. Почему? Потому что я вам выдам еще меньше, чем то є. І у вас ви прийдете і скажете: "Ну що це за консультація, результат ніякий". То есть ви должны.
Так от я рассматриваю щось типа не конвекторів, а щось, може, УФО я от думав, може УФО?
Дивіться, УФО вообще фуфло такое, что даже не рассматривайте его. Не, в позиції вот так поставили, ставили е, біля неї, буде тепло. Знизу трошки буде підігрівати. Вот отсюда, вот сюда. Все остальное аж сопляки висеть будуть.
Ага.
Оно гріє чисто людину або деякі предмети, які ткань, доска, і вони віддають тепло. Повітря він не гріє от слова совсем. Если конвектор не справляется, вот эта история будет местное решение.
Так, оце в мене просто ш- термія, я брав у вас отаку якусь.
Вот эта штука у нас два и девять киловатта. Буде гріти нормально. Ну вона ж буде маслать вот так вот. І не факт, що вона прогріє так, як ви кажете.
Ну це ж лучше, я думаю, чим п'ять батарей включить, п'ять конвекторів.
А наскільки вона? Це треба знати точно.
Та, ну от я дивлюсь, тут три тисячі, а там, ну, полтори десь дві.
Потому що так. Полторы. Значить, е, ну от почему не точно знаєте, це погано. Тому що якщо полторы, е, автомати к каждому подведені чи ні? Чи там в общую лінію включені, там розетки ж, правильно?
Це що таке? Да, да, да.
То, мабуть, вони включаються по черзі.
Да.
Там. То стоїть автомат на скільки? Не дивилися, да?
Е, Я, я просто розетку включаю.
Понятно. Воно ж захищає, щоб проводка не погоріла автоматом. Наскільки автомат?
Ой, не знаю.
Не подготовились. Проблема в том, що ви получаєте тридцять квадратів з глибоким сквозняком.
Угу.
По-перше, треба убрати цей сквозняк от слова совсем. По-друге, убедиться, если это доски и знизу поддуває, мы ничем не сможем это сделать. То есть тепло, которое собрался, вы просто вытянули.
Угу.
Можете взять газовую, ой, это, пушку этого самого. У вас вот этот провод есть.
Да, Атлантик.
Вот с этой стороны подивилися, Атлантик. Ага, здесь ничего не написано. С этой стороны підійшли. Ось все, написано Атлантик. Модель і шукаєте. Ось тут є скільки ватт потужність.
Скільки ватт, ага.
Вот написано, бачите, вон.
Да, да, да.
Вторая строчка, I P двадцать четыре, он для влажных помещений.
Да, тысяча пятьсот.
Тысячу сколько?
тысяча пятьсот.
тысяча восемьсот. тысяча пятьсот, тысяча восемьсот. Вот вы и знаете, максимальна його потужність тисяча вісімсот. Саме цього.
Угу.
Він два не дає. Рахуємо тисяча вісімсот. До цього. Опа, тут киловаттник.
Угу.
Не хватило у них грошей, они поставили киловаттник. Ага, вы класс, класс, класс. Хуйня получается. При расчетах у нас мы не вписываемся даже в минимум. Или вот так вот. Ну, если был пятьсот ватт, он бы был вот такой вот.
Не-не, точно не п'ятсот у мене.
То есть у вас або полтораха, а вот это два киловатта. Бачите, яка довжина. І Атлантик такий самий.
Полторы, точно полторы у мене там.
То есть він в раз меньше.
Угу.
Но все равно убедитесь. Почитайте. И потом подошли к каждому, включили их всех одинаково. І руку поставили, опа, цей гріє, цей гріє, а цей щось слабенько. А чого це він слабенький? Значить, йому кришка пригорела спираль.
Ага, <laughs> я понял.
Ну, Какая-то практика, ну, как-то ж надо ориентироваться. Ну, що ж ви купите? Ну, далі. А дальше що, якщо це не буде робити? Принесли. Время потеряно, все опустилося на покупки. Що його робити, не знаю. Ну, то есть вот так. А так вы будете знать, ага, полтораху включил, они все одинаково греются, даже если мы предположим, какой-то работает неправильно, то на фоне остальных вы приблизительно тактильным методом поняли, что т- все они исправны.
Ну да.
Не могут три неправильно работать.
Угу. Ну, понятно.
Если неправильно работает, значит, что-то с условиями, где собирается тепло, некорректно. И дальше идет, ага, до пола взяли вот такой вот листочек бумаги широкий, ну только чтобы полегче был, вот такой вот легенький. И представь, а там листочек бумаги вот так вот тріпається.
Угу.
То какое будет тепло.
То понятно, что тут.
Шукаємо, куди воно витягує. Да, может быть приток, вы его можете там запнуть на отвірах при вході, щоб воно там от в сам, як він називається, щоб воздух, який заходить в приміщення, е, не був холодний.
Угу. Угу.
Там є отвір в фундаменті, для того, щоб забиралося повітря.
Да, я понял.
Ага. Де ж воно витягується? Раз, а тут где-то щели між этим. Значить, що треба потолок утеплити? От з цього треба почати. Якщо ви просто даже пленку натягнете, банально пленку натягнете, воно дасть більше результату, чим ви накидаєте.
Поможет, да?
Ну, допустим, ви поставили потужніший е, вен- ну, эти вот, э, обогреватель. У вас за конец месяца по чотири двадцять таке наколотає, що вам легче буде купити дуйку газовую, заплатити газону, щоб він сюди приїхав, то ви ще й сэкономите на цьому.
Все понятно. Угу.
Ну, представьте, вот реально у вас сейчас четыре с половиной киловатта за час.
Да, я понял. Ну, конечно. Да, да.
четыре и, э, киловатта умножить на четыре тридцать два. Сколько це вийде? Це за час.
Ну, там гривен двадцать с чем-то, тридцать.
двадцать с чем.
Да, да.
А крутить буде ежесекундно. Ну, то есть двадцать четыре часа умножаем на вот количество двадцать четыре часа.
Ну, да. Ну, я двадцать четыре часа я их не включаю.
Ну, понятно. Я могу предположить, що у вас воно там включається на то время, коли ви приїжджаєте.
Да, да.
Но до того ж времени воно повинно загріться, щоб тепло сохранилось. Ви ж як прийдете в холодний дом, даже если печку, печку включите, то біля стіни сидите, а вам кажется, що з неї дує, хотя кирпич не может продуваться.
Да, захожу в холодный.
На самом деле так тепло пытается перекрыть холод, что кажется, что воно дує.
Угу. Угу.
А на самом деле это организм так намекает, что стена не прогрелась. И чтобы дом прогрелся, надо три дня.
Угу.
И дальше дом не остужать.
Тоже.
То есть если у вас больше суток дом постоял холодный, он промерзает. И потом вы как не греете, хоть, блин, печку развалите и костер разведите, він ничего не даст.
Угу. Угу.
То есть вам надо будет прогреть сознательно дом.
В общем, пообщався я з чувачком. Він мене переубідив, щоб я не купляв УФО, каже, тому що це бесполезно. Каже, якщо нормальної ізоляції немає і десь сквозняк, то значить проблема в цьому. І те, що я куплю УФО, він каже, що УФО просто направляє тепло, от, допустим, направлено воно там на мене і на цю стінку. Тобто воно буде гріти тільки стінку і мене, воно не буде повністю е, дом обогрівати. Да, воно може всі вещи нагріти, і од них там якесь буде тепло йти, але якщо сквозняк, то це тепло просто буде уходить. От і все. І він каже, є ли смысл. Тобто це самий, наверное, нормальний консультант, якого я бачив, правда, на вуха сильно припадає, тому що дуже довго я виключав камеру, ми після цього ще минут двадцять-тридцять там за його родичів, за дачі і так далі общалися. Я вже собрався йти, а він далі мені розказує. Но теж я нічого сказати не міг, тому що він би мені, ну, він мені поміг і переубедив, що купляти не треба. Він каже, я можу вам продати, але тільки ви кажете, на, слід- каже, на слідуючий день прийдете і вернете мені і скажете, що воно не гріє. Каже, спочатку узнайте, де, що і як, і розказав мені за режими. Оказується, що я, походу, не на правильні режими ставив конвектори, тому що там є прок, там є еко і там є сонечко. Я ставив на еко, потім вирішив, що еко це якась фігня, і поставив на прок. Я думав, що прок це режим, от я, допустим, виставив тридцять, і прок це значить, що воно буде гріти ровно тридцять, поки не обогріється комната. А оказується, що прок це відповідає сразу за всі батареї, якщо вони підсоединені всі вместе, а вони е, от розетки йдуть всі віддільно. Тобто толку от цього прок немає. Він каже, попробуйте на сонечко включити і чотири часа об- обігріть хату. І взагалі каже, желательно три дня погріть хату, а потім виставити просто на дванадцять градусів і нехай підтримує температуру. Поэтому, слава Богу, що він мене отговорив. І я зараз прийду, попробую так же само зробити, як він сказав. Може, сонечко реально сработає і буде як в пісні «Кома-кома», сонечко нас любить просто так, сонечко просто є. А зараз зайшов до мами, вона заказала собі когтеточку для кота. І її треба собрати, вона каже, я не можу її собрати. Давай, що там?
Короче, ось бачиш, тут є дирочки.
Ну.
Оце.
І що?
Оце треба його туди прикрутити. Ну, я треба оцю бо открути його, я не можу.
Я понял. Ну, ну, да. Що непонятно? В яку сторону крутить?
Да.
Ну, сюди, вліво. Тільки воно тут закручено не отверткою, ма.
А чим? А.
<laughs> Воно тут.
Ну, в мене немає такого.
Фіга себе.
Угу. А ти думав, як я можу?
Ну, нифига себе, я не знаю. Закручивать може проще, конечно, буде, но откручивать. Ого. Ого.
Так отим же ж, дивися, один открутила вже.
Я понимаю, но воно тут так плотненько, я тобі скажу. Закручено. А. А. Просто воно закручено сверлом.
Ой, бля.
Скакнула. Перший раз взявся за щось нормальне і вже, уже руку свій палець пробив отверткою. Як так можна? Перший раз! Спустя скільки год і на тобі сразу. Сразу палець пробив, воно тече. Надо якась салфетка, блін.
Ну, зараз в мене ж є той швидкий пластир.
Та вже почти відкрутив. Неси, неси цей.
Так ти що, а телефон, що, тобі не надо вже?
Давай. Производственна травма, понимаете, без них ніяк. А кот вообще, мама каже, ідіотик маленький, потому що він исполняє конкретно, постійно м'явкає, і даже я коли приходжу, він просто сидить і м'явкає. Накормлений, напитий, все в нього є, туалет почищений, а він щось непонятно чого м'явкає. Ні, ну ви бачили такі приколи? Мама мені бризкає, кажу, не бризкай спиртом, вона каже, так це пластир. А я взяв стер е- цією салфеткою стер, і вона каже, давай ще раз. І ще раз мені тульнула, а воно пече. Що останавливає? Кров далі йде.
Ну, воно должно остановитися, засохне. Пленочкою воно візьме.
Пленочкою візьметься. Таке на YouTube не можна показувати. Заблюрю.
Так що там знімати, блін, як воно не виходить ніхера.
В смысле не получается? Наполовину закрутив, каже, не получается ніхера. Важко просто закручувати, що не, ну.
Так що знімати, руку твою?
В чому сложность? Надо просто по якомусь колхозному закручувати вручну, із-за того, що немає шуруповерта, не виходить нормально закрутити, воно покошено. Надо виравнювати, важко вкручується, тому що там дирки вообще непонятно як зроблені. Оця железна штука, вона вообще по-другому зроблена. В общем, тут, тут такі якісь странні ці махінації. Видно, що самі делали саморучно і тут некачественно воно зроблено. Якщо б тут дирки з дирками совпадали, а там просто вкручено в дерев'яшку непонятно куди. І приходить, приходиться отак от вкручувати вручну без шуруповерта. Ну, ну що якщо варіантів нема. Ну тут прям нифигово надо так крутить. Тупо ніфіга. Ладно, поки що вирубай, бо це буде довго, походу. Що ти кажеш?
Угу.
Що ти кажеш?
Валі.
Та кажи.
Валі.
Короче, закручував один, закрутив, а другий просто стоїть і не закручується на місці, як будто там якесь таке дерево, що взагалі невозможно закрутити. Я ж тільки що репаса роздав, мама каже. <laughs> Як ти сказала?
Ну як не сказати?
Та кажи.
Ну, зачепився.
Ну що, чуть не всрався, да? Ну реально не закручує. Вона каже, все. Каже, хорош, надо брать молоток і дубасить. Ну реально воно не крутиться, просто не крутиться. А молотком я считаю, що це вообще бесполезно, потому що саморез, він просто ровно проб'є дирку і все, і воно не буде держати.
У мене ще саморези є.
Хто? Нові? Нові, да.
Да.
Короче, з горем пополам щось получилося, но в нього, оказується, когтей то нормальних ще немає. Я так понимаю, що це, походу, для нього <laughs> буде не когтедерка, а просто игрушка. Ой, чудило.